Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Слава Україні!
Героям слава!
Ми вже більше пів дороги проїхали. Скоро будемо в Крехові молитися з нашими спільно з отцями до люблячого Господа і до Матінкої Божої. Царице наша преблагая, надія наша Богородице, захист скрізь китайців пристановище, засмучених радосте, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічних, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо немає іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці. Крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас захистиш у всі віки. Амінь.
Амінь.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Слава Україні!
Героям слава! Ми вас всіх любимо. Будемо продовжувати молитися. Всім пока!
Па-па!